В мене була банка пива, і я задав собі питання, скільки раз я можу відпити з неї по половинці. В банці триста мілілітрів пива. Погнали експеримент. Відкриваємо. П'ємо половинку. Лишилось сто п'ятдесят. Другий раз п'ємо. Лишилось сімдесят п'ять. Третій раз. тридцять сім. Четвертий раз. вісімнадцять. П'ятий. дев'ять. Шостий. Чотири. Сьомий. Два. Восьмий. Один. Дев'ятий. Нуль. І десятий. Випили. Десять раз. Гарна ілюстрація парадоксу Зенона і того факту, що у фізичному світі парадокс впирається в квантовий рівень, нижче якого фізичні величини втрачають сенс. Але це не точно. Для довідки. Парадокс був сформульований давньогрецьким філософом Зеноном Елейським в шостому сторіччі до нашої ери. Е, смартфонів туди ще не було, фоткали на стару Nokia, а того фотка не дуже. Називається цей прикол дихотомія. Рекомендую погуглити, якщо ще ні, бо дядько був цікавий. Дві з половиною тисячі років назад задав питання, і дві з половиною тисячі років ці питання морочать світлі голови. Про стрілу, яка не може летіти, про Ахіллеса, який не годен догнати черепаху, це теж його. Ніщо не виникає з нічого. Методи доказу від супротивного, метод доказу доказова апагогія – це теж його. Почуємося?